Так, друзі, добрий день. Всім міцного здоров'я, всіх благ. Значить, сьогодні у нас ковбаса кіровоградська. Значить, у нас в процентах получается, ну, читать не забуваю. 50% у нас получается яловичина, 25% свинина і 25% почеревка. Шпік чи сало. Значить, ми все зробили. Зараз начиняємо і далі. Ну, приблизно так. Так. Отакі у нас палочки. Набиваємо, щоб вони плотненькі були, щоб менше повітря. Отакі палочки у нас виходить. Де є повітря, я потім їх іголочкою, там, чи зубочисткою я їх проб'ю. Так, кіровоградську ковбаску ми зробили. Зараз робимо таку краківську. Натуральна оболочка. У нас виходить по відсотках. Так. Де воно? Значить, 60 грам свинина полужирна і яловичина 400 грам. І 200 грам почеревка. Ну, шпік считай. Оце таке. А в кілограмах я взяв. Яловичини взяв 2 кілограма, свинини 3 кілограма і почеревок шпік сало 1 кілограм. Оце, друзі, такі колечки нездорові. Так, закінчили ми краковську. Така у нас краківська получилась. Там, де є повітря, візьму потім, бо бачу, є. Не кругом, но є. А зараз попробиваю. Значить, я роблю ковбаси по ГОСТу. Все як в книгі написано, це ще з радянських часів. Так само і краківську робив, і кіровоградську, все по ГОСТу. Та що, друзі, отакі справи. Що ж, зараз ми її в холодильник, а завтра продовжимо.
Колбаску заложили в камеру. Сейчас ми її прогріли до 28 градусів внутрі батона. Колір вона вже поміняла. Отакий в неї колір. Це йде у нас просушка. Зараз ми її просушимо добренько. Дамо 50 градусів. Ну, і почнемо коптити по чуть-чуть. Так, набрали 32 градуса внутри батона. Поставив на 50. Сейчас глянемо, що у нас з колбаскою. Отака у нас колбаска, друзі, зараз. Вона просушилася. Зараз включаємо дим. Заправляю димогенератор. Оце, хлопці і дівчата, я заправляю опилками вільха. Щепу не треба. Кажу, щепа надо, нічого не треба. Я ось таку сітку поставив, ну вона заправлена, я потім вам покажу. Сіточка, і воно прекрасно горить. Закриває у нас димогенератор. Включаємо цей кутер, чи як він називається. Дуйчик цей включаємо. Такий у нас дуйчик. Все, дуйчик запрацював. І підпалюємо сам димогенератор. Все, друзі, підпалили, горить. Зараз глянемо, що з димом. Ось, от, друзі, дивіться, який дим. Я взяв, постелив та цю тару, щоб так не накапувало, менше мить. Зараз я її витягну. Все, димок пішов і коптимо. Да, друзі, конвенцію і вентилятор я виключив, вони були включені. Зараз оставив тільки тен, тен зараз гріє і коптимо. Так, включили, друзі, димогенератор. Горить. Зараз побачимо, що в камері. В камері там диму.
Ось, диму валом. Все, коптимо. Сейчас внутри 39 в батоне. Сейчас поднимем до 50. Так, сейчас у камеры у нас 68 градусов. Сейчас добавляем до 90 і робимо прожарку. Так, значить, ми прожарочку зробили. Скинув я температуру на 80. У нас внутри батона 59. І включаємо парогенератор, тому що получится горячего копчения. Сейчас мы її проваримо, наберемо до 72 градуса. Паром. І сразу в холодну воду. Ковбасу. Отака у нас після прожарки ковбаса. Червона, красива. Сейчас проварюємо. Ось температура дійшла до 80, і зараз має виключитися тен. Ну, плюс-мінус 3 градуса. Внутри батона у нас 58 градусов. 83, 84. 85. А це ми включили парогенератор. Кулер витягнули. А це такий у мене парогенератор, я сам із чайника зробив. Зараз має піти пар. Так, глянемо, що пар йде у нас. Зараз, воно, друзі, потіє камера. Бачите, парочок пішов. Зараз я отрегулюю, більше пара дам. Вон видно. Це у мене регулятор. Я добавлю трохи більше пара. Все, чекаємо. Кипить чайник. Так, значить, набрали ми 72 градуса внутри батона. Выключаем парогенератором и воду, ковбасу быстро в холодну воду. Відкриваємо камеру. О, дивіться, пару скільки. Все, ковбаса у нас проварилась. Сейчас быстро в холодну воду її. Так, після душа ковбаска наша підсихає.
І обратно будемо коптити. Так на вид непогано. Побачимо, що внутрі. Так, друзі. Зробили ми нашу ковбаску. Значить, отака у нас получилась кіровоградська. Сейчас я вам все в відсотках. Значить, 50% яловичини тут, 25% свинини і 25% почерьовка. Це у нас кіровоградська. Так, пробуємо кіровоградську. І ще раз вам показую. Отака. Ну, вона свіженька ще. Так. Отак. Отака, друзі, у нас кіровоградська. Зараз ми її на смак попробуємо. Знімається ще не дуже хорошо, ну, бо вона свіжа, вона ще постоїть. Бомба. Смак, сіль. Все бомба. Клас. Так. Це у нас краківська. Друзі, нагадую, це все по рецептам, по ГОСТу робиться. Все. Значить, у нас краківський 40% яловичини, 50% свинини і 10% почеревини. Це у нас краківська. Так, ріжемо краківську.
Оце, друзі, така краківська. Так, пробуємо краківську. По спеціям. Спеції я виписую в магазині. Не буду казати в якому. Інтернет-магазині. Там готові спеції для краковської, для московської. Другий смак. Ну, радянська, краківська, той самий смак, той самий. Бо це по рецепту 38-го року. Клас. Так, друзі. Це у нас, значить, я кажу, куряча чи. Значить, тут виходить у нас яловичини 40%, 50% курячого філе і 10 почеревин. Ну, зараз поріжемо. Отака, друзі, куряча. Вона свіженька, я вчора тільки зробив. Вона має ще побути пару суток в холодильнику. Тоді вона набирає смак повністю все. Запах і все. Через пару, 2 дня, три. Ну, це другий вкус зовсім. Тут спеції в мене для шинки. Тому що по такому рецепту я пробую перший раз. І нема таких рецептів, щоб іменно таке відношення, ну, соотношення українське. Ну що, друзі, наче все. І ще раз. Це московська, ну, я кажу кіровоградська. Московська. Це у нас краківська. А це у нас куряча. Тут більше відсотків, 50% курки. Все, значить, всім добра, миру, міцного здоров'я і Божого благословення.
Да, забув сказати. Кого цікавить рецепти, як робиться ковбаса повністю. У мене в Ютубі є канал Влад Гамазан. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення ще раз.